Сім шокуючих фактів про темношкірих у Біблії, про які тобі ніколи не розповідали. Тебе обманювали століттями. Правда про темношкірих людей у Біблії була захована під шарами міфів, напівправди і відвертої брехні. Ми виросли, дивлячись на викривлені зображення біблійних постатей, світлошкірого Ісуса, європейських пророків і повністю стерте африканське минуле. Але що, як я скажу тобі, що темношкірі завжди були частиною Божого плану? Що саме Африка і її народи відігравали одні з найважливіших ролей у біблійній історії? Що багато могутніх постатей, царі, пророки і лідери мали африканське коріння. Це не про расову перевагу, це про істину Святого Письма. Надто довго історію розповідали ті, хто мав владу. Але Слово Боже не бреше. І коли ми по-справжньому занурюємось у Писання, відкриваємо історію, яку замовчували або навмисно перекручували. Ти готовий дізнатися правду? Тоді давай розберемо сім вражаючих фактів про темношкірих у Біблії, фактів, що зруйнують стереотипи і покажуть, Божий план завжди включав кожного з нас. Але перед тим, як почати, скажу ось що, це не про поділ, це про одкровення. Тіло Христа складається з кожного народу, кожної мови, кожної культури. І знання свого коріння не розділяє, воно об'єднує. Отож візьми Біблію, відкрий серце і зануримось у правду. Факт один. Перші люди, наймовірніше, були темношкірими. Коли ти уявляєш Адама і Єву, бачиш, мабуть, світлошкірих людей у саду. Але чи справді це відповідає Біблії? Буття два, сім каже: «І створив Господь Бог людину з пороху земного». Подумай, якого кольору земля. В Африці та на Близькому Сході вона темна, насичена, повна життя. Бог міг вибрати будь-що, але створив людину саме з цієї землі, не білої, а темно-коричневої, червонуватої. І наука підтверджує це. Генетичні дослідження ведуть походження людства до Африки. Навіть світські історики визнають, цивілізація почалася саме там. У Біблії згадується земля Куш, це давня Ефіопія. Ріки, що витікають з Едему, течуть через землі, які сьогодні належать Африці. Чому це важливо? Бо надто довго нас учили неправдивих образів. Правда ж проста, Бог створив усіх за своїм образом, незалежно від кольору шкіри. І перші люди, наймовірніше, були темношкірими. Факт два. Африка відігравала центральну роль у Біблії. Якщо запитати, де відбуваються події Біблії, більшість скаже – Ізраїль. Може, Вавилон або Рим. Але майже ніхто не згадає Африку. І даремно. Африка згадується знову і знову. Згадай синів Ноя, Сима, Хама і Яфета, Буття десять. Саме Хам і його нащадки заселили Африку. Його сини Куш, Ефіопія, Міцраїм, Єгипет, Фут, Лівія, Ханаан. Усі ці назви – африканські землі. І у ключові моменти Біблії Африка завжди поруч. Авраам був у Єгипті. Йосип став там правителем і врятував свою сім'ю від голоду.
Мойсей виріс у палаці фараона. Ізраїльтяни були визволені з єгипетського рабства. Навіть сім'я Ісуса втекла до Єгипту від Ірода. Африка була не просто фоном, це була сцена, де Бог діяв могутньо. Але з часом цю правду поховали, замінивши її спотвореною історією. Для багатьох біблійних історій Африка – це не просто фон, а живе серце розповіді. І ось чому це важливо. Усвідомлення ролі Африки в Біблії руйнує хибну думку, ніби християнство – релігія білих людей. Це неправда. Євангеліє прийшло на африканський континент задовго до Європи. Африканці були частиною біблійної історії від самого початку, і Бог завжди діяв серед народів Африки. Історія могла намагатися це стерти, але Писання говорить ясно: Африка завжди була частиною Божого плану. Факт три. Багато видатних постатей Біблії були темношкірими. Якщо спитати людей, як виглядали герої Біблії, більшість уявить світлошкірих людей у довгих шатах. Але це неправда. Деякі з найвпливовіших постатей Писання були темношкірими або мали африканське походження. Почнемо з Німрода, сильного мисливця перед Господом, Буття десять, вісім, дванадцять. Він був онуком Хама, нащадки якого заселили Африку. Отже, Німрод мав африканське походження. Саме він заснував перші цивілізації – Вавилон і Ніневію. Його історія доводить, чорні люди стояли біля витоків людської історії, будували міста, керували народами. Далі, ефіопська дружина Мойсея. У книзі числа дванадцять, один сказано, Маріам і Аарон дорікали Мойсеєві за його ефіопську дружину. І як відреагував Бог? Він сам заступився за Мойсея, покарав Маріам проказою, її шкіра побіліла, як сніг, числа дванадцять, десять. Це потужне нагадування, що расова упередженість огидна перед Богом. Цариця Савська – одна з найвідоміших жінок у Біблії. Вона прийшла з багатого африканського царства, наймовірніше з Ефіопії, щоб зустрітися з царем Соломоном, три царів десять, один, тринадцять. Вона була мудрою і проникливою. Коли побачила Соломонову мудрість, визнала в ньому Божу силу. За ефіопською традицією, у них народився син Менелік, перший імператор Ефіопії, а отже, царський рід Ефіопії має зв'язок із домом Давида. Симон Киринейський – чоловік, який ніс хрест Ісуса, Марка п'ятнадцять, двадцять один. Киринея була в Північній Африці, на території сучасної Лівії. Подумай, у найважливіший момент історії, коли Ісус ішов на Голгофу, щоб спасти світ, саме темношкірий чоловік мав честь допомогти йому нести хрест. І нарешті, ефіопський євнух, Дії вісім, двадцять шість, сорок. Високопоставлений африканський чиновник їхав у колісниці, читаючи книгу пророка Ісаї.
Бог послав до нього Филипа, який пояснив йому Євангеліє. Євнух повірив, охрестився просто там і повернувся до Африки, як один із перших християн. Це означає, що християнство прийшло в Африку раніше, ніж у Європу. Чому це важливо? Бо ці люди не другорядні. Вони царі, пророки, лідери. Їхня присутність у Біблії нагадує, темношкірі були частиною Божої історії задовго до рабства чи расових поділів. Факт чотири. Прокляття Хама – це хибне тлумачення. Одна з найбільших брехень історії – думка, що чорних нібито прокляв Бог. Цю брехню використовували, щоб виправдати рабство. Але це спотворення писання. У Бутті дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім розповідається, після потопу Ной напився вина і заснув нагим. Його син Хам побачив це і розповів братам. Прокинувшись, Ной сказав: проклятий Ханаан, хай буде рабом рабів братам своїм. Буття дев'ять, двадцять п'ять. Зверни увагу, він не прокляв Хама, а лише його сина Ханаана. А його нащадки жили не в Африці, а на Близькому Сході. Пророцтво справдилось, коли ізраїльтяни завоювали землю Ханаана. Воно не має жодного стосунку до африканських народів чи рабства. Работоргівці перекрутили цю історію, щоб виправдати зло. Але Біблія чітко засуджує рабство: хто викраде людину і продасть її, той має бути страчений. Вихід двадцять один, шістнадцять. Бог ніколи не благословляв поневолення. Бог створив усіх рівними. Не проклята шкіра, проклятий гріх. Якщо ти згоден, що правда Божа сильніша за людську брехню, напиши в коментарях «Істина звільняє». Протягом віків люди перекручували Біблію, щоб виправдати власне зло. Але Слово Боже говорить ясно. Усі люди створені за його образом. Дії сімнадцять, двадцять шість кажуть, від однієї крові він створив увесь людський рід, щоб він заселив усю землю. В очах Бога немає нижчих чи вищих рас. Міф про прокляття Хама – лише ще один приклад того, як люди спотворюють істину заради влади. Чому це важливо? Бо коли ми звільняємось від брехливих учень, ми повертаємо собі правду. Темношкірі, не прокляті, вони вибрані, покликані й створені за образом Божим, як і всі інші. Факт п'ять. Біблія передбачила страждання чорного народу. Одна з найвеличніших рис Писання у тому, що воно не лише розповідає історію, а й пророкує майбутнє. Багато віруючих помічають, деякі пророцтва про полон, страждання і пригнічення дуже нагадують долю темношкірих народів. Чи можливо, що Біблія говорила про ці випробування ще тисячі років тому? Погляньмо. Повторення закону двадцять вісім, пророцтво про боротьбу. Бог сказав Ізраїлю, за послух буде благословення, за непослух – прокляття. І вірш двадцять вісім, шістдесят вісім каже: І Господь поверне тебе на кораблях до Єгипту, шляхом, якого я казав, що більше не побачиш, і ви будете продавати себе ворогам своїм у рабство, але покупця не буде. Зверни увагу.
На кораблях, хіба це не нагадує трансатлантичну работоргівлю? Будете продавати себе, віки рабства, поневолення, дискримінації. А не буде покупця, немов символ того, що навіть після рабства темношкірі залишались відкинутими суспільством. Можливо, це не пряме пророцтво про Африку, але паралелі занадто очевидні. Страждання, описані тут, відлунюють у реальній історії чорних народів. Біблійні застереження проти гноблення. Бог знову і знову говорить: не пригноблюй. Псалом сто три, шість. Господь чинить справедливість усім пригнобленим. Приповісті двадцять два, шістнадцять. Хто утискає бідного заради наживи, збідніє. Ісая один, сімнадцять. Навчіться чинити добро, шукайте правди, захищайте скривджених. Бог бачить страждання. Він чує. І він відповість. Від болю до визволення. Історія темношкірих сповнена болю, рабство, колоніалізм, расизм, сегрегація. Але Писання нагадує, це не кінець історії. У книзі «Вихід» Бог визволив Ізраїль із рабства. У книзі Суддів не раз рятував свій народ. А в Новому Завіті Ісус прийшов, щоб визволити полонених. Бог справедливий. І жодне гноблення не триває вічно. Бог бачив сльози чорного народу. І його план – завжди визволення, відновлення та зцілення. Факт шість. Божий план для всіх народів включає темношкірих. Одна з найпідступніших брехень, ніби християнство є релігією білих. Це неправда. Африка була в Божому задумі від самого початку. Дії сімнадцять, двадцять шість. Від однієї крові він створив усі народи землі. Бог не розділяє людство на вищих і нижчих. Він бачить усіх як одне творіння. Роль Африки в ранній церкві. Мало хто знає, що перші християнські громади з'явилися саме в Африці. У Діях тринадцять, один згадується Симеон, на ім'я Нігер, що означає «чорний». Він був пророком і учителем у першій церкві. Олександрійська церква в Єгипті стала одним із центрів християнства. А Августин Блаженний, видатний богослов і отець церкви, був африканцем, чиї праці вплинули на всю християнську думку. Християнство не було принесене в Африку колонізаторами, воно зародилось там одним із перших. Різноманіття неба. У Об'явленні сім, дев'ять сказано. І побачив я безліч людей, яких ніхто не міг порахувати, з кожного народу, племені, язика й мови, що стояли перед престолом і перед Агнцем. Небо не для однієї раси. Це дім для кожного, кого викупив Христос. І це істина, яку вже не можна сховати. Небо – це не місце для однієї раси чи народу. Це місце, де всі, кожен колір шкіри, кожна мова і кожен народ поклонятимуться Богу разом. Чому це важливо? Бо це нагадує нам, темношкірі люди, не випадковість у Божому царстві. Ми завжди були частиною його плану.
Якщо тобі коли-небудь здавалося, що християнство тебе не включає, або хтось казав, що твоя віра чужа, знай, ти частина Божого задуму, його досконалого дизайну. І ніхто не може це змінити. Факт сім. Темношкірі люди мають божественну спадщину і призначення. Якщо ти запам'ятаєш лише одне, нехай це буде ось що: ти не помилка. Ти не забутий. Ти – частина Божого плану. Надто часто історію чорних розповідають лише через біль, рабство, страждання, утиски. Але правда в іншому: Бог мав для них вищу мету. Від самого початку темношкірі були частиною його великого задуму, і це призначення триває й сьогодні. Духовна спадщина. Ми вже бачили, що Африка займала центральне місце в Біблії, а багато біблійних постатей були темношкірими. Але ще більше, як Бог використав цих людей, щоб сформувати саму віру. Ефіопські християни були одним із перших, хто пішов за Ісусом. Африканська церква дала світу великих богословів, таких, як Августин. Чорні віруючі століттями залишались вірними Богу навіть у гоніннях. Християнство – не просто частина чорної історії. Чорна історія – частина християнства. Боже покликання сьогодні. Історія не закінчилась на сторінках Біблії. Бог діє і зараз. Він використовує темношкірих місіонерів, щоб поширювати Євангеліє по всьому світу. Чорні пастори, служителі і лідери змінюють суспільства. Вони стоять у вірі, як герої Писання. Світ може намагатись визначати тебе за кольором шкіри, але Бог визначає тебе за покликанням. Одного Петра два, дев'ять каже: Ви – вибраний рід, царське священство, народ святий, народ власності Божої, щоб звіщати про того, хто покликав вас із темряви у дивне своє світло. Ти не забутий, ти не проклятий, ти не нижчий за інших. Ти вибраний. Які б страждання ти не пережив, яку б несправедливість не бачив, Божий план для тебе більший, ніж історія людства. Висновок. Прийми свою божественну ідентичність. Занадто довго істину про темношкірих у Біблії замовчували. Але тепер вона явна. Це не просто історія, це одкровення. Коли ти знаєш, хто ти в Божих очах, ніяка брехня, ніякий біль і ніяке приниження не зможуть зламати тебе. Ти не випадковість. Ти не забутий. Ти вибраний, покликаний і створений для мети. Бог не робить помилок. Усе, що він творить, має сенс. Минуле не визначає тебе, тебе визначає Бог. Він вклав у тебе велич. І його рука все ще пише твою історію. Отже, питання лише одне: що ти зробиш із цією правдою? Даси світові визначити, хто ти, чи станеш на тому, що сказав про тебе Бог? Замовкнеш чи проголосиш істину далі? Час настав. Прийми свою божественну ідентичність. Говори сміливо. Живи з метою. Бо Божий план для тебе більший, ніж усе, що може уявити світ.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Якщо це послання торкнулося твого серця, підпишись на канал, постав лайк і поділися цим відео з друзями. Нехай Божа істина дійде до кожного серця.